В сучасних умовах навіть те, що ви зробили, це є дуже великий позитив, і сподіваюся, що ті результати, які ви вже назвали, з геометричною прогресією будуть збільшуватися на позитивний результат. Однак, можливо, я не знаю навіть, чи репліка, чи питання, чи воно якесь таке спільне, тому що є кілька, наприклад, мені особисто незрозумілих речей, на які б хотілося отримати відповідь і зрозуміти їх.
М.
Ну, по-перше, <clears throat> ну, ви чудова агенція з рекрутингу, допомагаєте, принаймні пропонуєте свою допомогу для органів влади. Проте, як для мене, де в якій мірі не зрозуміло, а навіщо і в ім'я чого? Тобто не тому, що я не розумію, що не, уряду і владі не потрібні високоосвічені люди із західною освітою, а просто я завжди, як людина теж, яка має кілька освіт, не маю, правда, за корд...
Мгм.
не навчався за кордоном, окрім стажувань, хотів би сказати, а саме під яку систему ви пропонуєте своїх, як кажуть, рекрутів, так? Тобто, власне, що ми в нашій державі строїмо, будуємо, під що ви подаєте ці, я не знаю, цеглинки чи, можливо, якусь робочу силу. Чому? Тому що, очевидно, що позаполітичний статус – це дуже добре, і це треба підтримувати і позиціонувати себе окремо від політичних партій, але мені вважається, що якийсь все-таки більш-менш активний тиск на владу з точки зору необхідності європейських реформ має бути здійснений з вашої сторони, адже ви люди, які маєте досвід європейської, європейські знання, якусь європейську кваліфікацію, і, відповідно, пускати її як вода в пісок, це, ну, безперспективно. Тому е, я читав ваші звернення на ім'я наших очільників держави, і, власне, цього я там не помітив. Тобто, ну, ми пропонуємо вам кадр, ну, добре, що ви пропонуєте. Як ми їх будемо використовувати, якщо ми їх візьмемо, ну, то вже наша справа. Напевно, що деяким людям сподобається це, в цих умовах працювати, дехто розчарується, тому що, напевно, вони очікують якихось реформ, які, на жаль, сьогодні не йдуть. Це треба, очевидно, і взяти як, ну, реальність така сумна. Тому, напевно, що цей фактор, що вам потрібно більш активніше пропонувати системи, можливо, знайомитися з цими європейськими системами, які є в державі. Це треба робити, і це треба робити якнайскоріше, тому що часу народ терпіти не хоче. Він, він як та пружина, яка може розірватися в будь-який момент. Це один момент. Другий момент. Потрібно враховувати наше законодавство конкретне, саме яке регулює діяльність службовців в органах місцевого самоврядування, державних, воно дуже чітке. Адже ви знаєте, що держслужба – це дозволено лише те, що регламентовано законом, на відміну від громадян, що дозволено все, що не запрещено законом. Відчуваєте різницю? І відповідно, Надаючи, от як, наприклад, представник влади, пріоритет тій чи іншій людині при прийомі на роботу, так, є певні кваліфікаційні професійні вимоги, які до цієї людини ставляться. Відповідно, що, можливо, на більшість із них ви і тих людей, яких пропонують, вони підходять, але не на всі. І, відповідно, це очевидно, що, напевно, треба і змінювати ці вимоги, знову ж таки, через своїх лобістів і в Верховній Раді. Ну, тобто, я вже розжовувати не буду, щоб набагато часу не забирати. Тому проте, треба працювати і в цьому напрямку. Можливо, як молоді організації це не все одразу можливо, з якомусь партнерстві, але це вже ж інше питання. Ще один момент, на який хотілося б звернути увагу, це те, що людина, от ви говорите, що подають, мають романтичні якісь погляди на те, що можна зробити, але коли спіткнулися від якусь реальність, то часто розочаровуються. Ну, на жаль, це дійсно так. З першим, з чим вони розочаровуються, це, звичайно, ну, заробітна плата. От про обласна рада Чернігівська звучала, звучала так, ну, я не знаю, ну, ви знаєте, скільки отримує головний спеціаліст в обласній раді? Ну, і до вас, як людину, яка займається рекрутингом.
Ну, наскільки, наскільки мені відомо, то це ставка в районі тисячі п'ятсот гривень.
Ну, майже вгадали, тому що це ще від регіону залежить, так, але фактично людина отримує менше двох тисяч заробітної плати з різними там нарахуваннями, які, з преміями, які зараз общипали, як кажуть, як ту курку, і там немає нічого.
Ну, в районі мінімальної зарплати.
Інша вимога – повна зайнятість робочого дня. Тобто вісім годин робочого дня – це при гарному такому, такому розкладі сил, от мій колега скаже, тобто, а часто, якщо деякі, це може бути і нелімітований робочий день, особливо якщо це підготовка програм, бюджету, все, ви розумієте, що це таке робити в кожну сім'ю і все. Тобто, чи готовий випускник Кембриджу йти робити, працювати на цю, ні, на цю роботу? Напевно, що ні. Ну, або це має бути якась матеріально повністю незалежна людина із статками своїх батьків, тому що молода людина ще не встигла заробити гроші. Так? Або, ну, просто, як кажуть, людина, яка втратила розум, яких дуже мало, <laughs> я сподіваюся. Тобто цей момент. До чого я веду? Знову ж таки, не провівши реформу, не збільшивши всіх зарплат, ми не побачимо багато позитивних цифр на вашому екрані. Ну, об'єктивно їх не буде. Я не знаю, це ви прочитали інформацію про обласну раду, я не в курсі, що хтось подавав туди, тому що ще й Козелець там звучав, може там хтось комусь...
Там написано Звєрєв.
А?
Ну, може, Козелецький район звертався просто окремо.
Там написано Звєрєв.
Ні, там ще й Козелець, там щось звучало, що від Козелецької міської ради, але
Это. Козелець.
Рада.
чомусь обласна рада. І обласна рада ніколи не була рекрутинговою компанією для інших органів місцевого самоврядування. Ну, можливо, це почетний такий. Я, в нього є помічники, до речі. Єдине, що вони, це патронатна служба, єдине, що вони позаштатні радники із Словакії, із Польщі, з Латвії, тобто люди є, вони працюють. Це так, але нас цікавить зовсім інше. Це нас цікавить люди, які е, оформлені на роботу, і, відповідно, ми від них щось хочемо, так? І від них можемо щось вимагати. Тому це ці річ. Але Задаваючи питання, можливо, варто було б ще пропонувати щось, правильно ж? Ну, відповідно, не тільки ж вимагати від організації, яка хоче щось гарне зробити. Напевно, що один із виходів, як це що робити, окрім там і законодавчих якихось інститутів, це було б все-таки наладити якийсь е, зворотній е, рекрутинг, це зворотнє підвищення кваліфікації вже тих молодих, напевно, службовців, які вже працюють. Довчитись їм, надати знання, е, можливо, сприяти в, е, ну, напевно, ви вже це питання роздумували не один раз, я його тільки озвучую. А для того, щоб підвищити свою кваліфікацію, отримати європейський диплом. Я вам скажу про свій відділ інформаційний. Скажімо, у мене дев'яносто відсотків людей, вони всі за останні роки вони закінчили академію управління державного. Це не найгірший диплом і не найгірший з тих вітчизняних магістратур, які в нас є, і, відповідно, я сам її теж пройшов, що, що крім того, я ще до цього мав дві вищі освіти, тобто третя мені не завадила, так? Тому що я відчував, що це потрібно. Тому готовність людей навчатися і підвищити кваліфікації є. Не всіх є можливість об'єктивно і суб'єктивно поїхати за кордоном і все це зробити. Тому як такий варіант якихось програм на підвищення кваліфікації, вони були дуже цікаві. Я думаю, обласна рада з великим задоволенням буде користатися вашими, ну, такими допомогою, якщо ви її будете пропонувати. Ну і останнє, щоб час зекономити, хотів би побажати вам успіхів. Ми, ну, я, наприклад, дуже радію, коли бачу і земляків, і просто молодих людей.